Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня и Персик, а ми знаходимося у парку, якщо правильно вимовлю, Over-bos, Prinsenbeek. Це при в'їзді в Бреду. Такий звичайненький такий парк для Голландії з невеличким контактним зоопарком. А, дуже густа зелень. Є також декілька дитячих майданчиків. І зараз ми пройдемося і подивимося, що тут є. Пішли? Вхід з двох сторон. Стосовно парковки, довго шукала, куди припаркуватися. Не знаю, там знайшла якусь кафешку, біля неї припаркувалася. Сподіваюся, штраф не прийде. Дуже гарно, все зелене. Ось поруч ви можете бачити автомагістраль. Ось А шістнадцять, також можна подивитися на машини, які проїжджають. І зараз ідемо до контактного зоопарку, подивимося. На фото бачила павліна, але, на жаль, павліна тут ми поки що не побачили. Але олені, кози, дуже багато качок просто вільно гуляють, якісь пташечки. Також, що там у нас, Кір, було? Ще, а, е, кури, так, кури, півні, гуси, ага, гуси, да, гуси. Гуси з гусенятами були. До речі, дивіться під ноги, якщо сюди приїдете, тому що гуси як гуси. До річки, до берегу, коли підходиш, обережно, міни всюду. О, це хтось когось видряпав. Шмати шерсті, котики, може, билися якісь. Е, до речі, бачила, не знали, чи можна годувати людей. Бачили, жіночка підійшла з хлібчиком, годувала козочки, олені, прибігли пташки, всі їли. Тому, можливо, можна годувати, раз люди приходять, які живуть поруч, і годують. Так що будете їхати, захватіть щось поїсти звіряткам. Хоча нас, насправді, я думаю, що вони не голодні, але вам буде цікаво, вони відразу підбігають, дуже контактні, мордочки висовують, дають себе потіскати, погладити. Які бобри? Ні, то не домики. Бобрів не побачила. Ніхто, Кіра просто питала, бобрів не побачила. Ось, пташки полетіли. Зараз подивимося, що з цього боку ми ще не були. Ми були з іншого боку. Ага, є також вівці, ось кури можна побачити. О, чапля, гляньте, сіра. Чи вона не жива? Я не розумію, це муляж чи вона жива? Мабуть, муляж. Ні, вона не жива, це муляж.
Вона жива.
Де вона жива? А, точно, жива. Боже, я думала, це не жива. Так, ось курочки, півник, козочки, барашек. Доволі така велика у них територія.
Зараз підемо далі, обійдемо, ще покажу, що тут є. Також у парку є квіти, кувшинки, здається, десь ми там бачили, не знаю, чи квітнуть, ромашечки, якісь водяні жовті іриси. Бо, наскільки я бачила, вони ростуть біля річок зазвичай тут. Велика територія для тварин, дуже багато містків, невеличкий лісочок, ну, не лісочок, а така група дерев, схожих на невеличкий лісочок. Скамеєчки є, люди з собачками гуляють. У затишку дуже зручно зараз, сонечко, гарна погода, у затишку взагалі дуже здорово. Є перехід на ту сторону, я дивлюся, мостик якийсь через автомагістраль. Обходимо з іншого боку, щоб показати вам там, де вхід, де центральні ворота. І можна подивитися на тваринок поближче, підійти до них, прям погладити. Качки, які замінували все довкола. Там от кувшиночки дуже гарні. Відпочивають затишок. Гусі навіть нас трохи намагалися ганяти. І ці там інші були з качатами. І прям гусачок такий підійшов, типу, не чіпайте моїх дівчаток. Такий великий місточок. Тварини на такому острівці знаходяться невеличкому. А ось підхід до них. А там вздовж паркану можна пройтись трохи. Якщо принесете їсти, сюди вони всі прибіжать. Павліна, на жаль, не видно. Он олень пасеться. Зараз пройдуся в ту сторону. Ось такі, не знаю, класні, дуже цікаві пташечки. І вона така контактна, і навіть не кидається нічого, і малі курчатка її такі милі прям. Милі-милі, і вона така прикольна, і вона не тікає, бачите? Майже вплотну можна до неї підійти. Привіт! Тобто вони звикли до людей, вони їх не дуже бояться. Ось так підемо. Та не чіпаю, я тебе не чіпаю. Ми йдемо вздовж парканчику, в них там є свій басейн, я дивлюся. Малиші, ні, я вас не чіпаю, бачите, нервують трошечки. Спробую пройти до оленів обережно. Зараз я їх обганю. О, все, щоб вони не стресували. Там, бачу, відпочивають олені. Тільки тут обережно зараз поливалка.
А, зараз мене палє трошечки. Треба встигнути пройти. Вже підмочила мене трошечки. Отут вони далеченько. Тут слизькувато. Ось так, бачите? І вже тут річка йде. Ось вони, красені. Оночки, вони не знаю, чи видно. Ось такі прикольні олені. Я не впевнена, що вам видно, бо я просунула руку через паркан, і я, <laughs> якщо чесно, не настільки висока, наскільки паркан руку пересунути можу, але чи видно оленів чи ні, не знаю вам. Перевіримо це потім. Ось такі у них будиночки, якщо дивитися без паркану, величезна територія. І самі олені. Ну і річечка. Зараз розвернуся. Да, пішла назад. Зараз тільки бризкалка пройде. І я на рахунок раз, два, три побігла за бризкалкою. А, павук, бачу павука. Дуже слизько, тому обережно, якщо хтось прийде сюди подивитися. Бо я знаю, дуже багато українців тут поруч довкола живуть. Ось так. Можна прогулятися, подивитися, потіскати, приносити їжу. А, ось біжить. Біжить, дивіться. Зараз я його підгодую. Кіра вже годує. Бачите, тобто тварини абсолютно контактні. Можна потіскати їх носики, дай носика, дай носика, дай носика. Отак, гарний носик можна потіскати, такий мокрий оленячий носик. Бачите? Оп. І Кіра потіскала цей мокрий носик. Мокрий носик, дай шийку почухай, дай шийку почухай. Іди, моя хороша. Тобто позитивний настрій вам гарантовано.